Доброго дня, друзі! Зараз ми з вами знаходимося у Карпатах, у е, Галичині, у, на землі, там, де живуть нація така, яка називається Бойки. Багато з вас чули. І зараз я приїхав сюди прокататися на карпатському трамвайчику. Е, Карпатський трамвайчик, де декілька зупинок він робить. Тільки що ми зупинку зробили на болоті, дуже красива місцина. А зараз ми вас привезли сюди на річку Мізунка. Бачите, тут на річці Мізунка є такий водоспад, як вони називають карпатський. Дуже файний, він дуже гарний. Нагадує чимось е, я, водоспад в Яремчі. Е, Привезли нас на такому трамвайчику, бачите, оце вузькоколійка. Вона побудована вже досить давно, її реконструювали. І зараз нас возять оцим маршрутом. Е, Три з половиною години всього продовження цього маршруту, декілька зупинок, е, протяжність тридцять кілометрів. Так що, бачите, тут дуже гарні місцини, такі Карпати натуральні, смереки, такий гірський воздух. Е, Зверху на горах там е, такі дерева вже білі, тому що там більше морозу, вон, бачите, усі верхівки гор, усі білі такі. Е, Дуже гарна тут місцина. Е, Раджу всім з'їздити на цьому трамвайчику. Він коштує двісті гривень, тут екскурсовод, музика. І тут є отака кафе, чи що тут називається, дзюркач. Тут можна продегустувати карпатський чай, різні наливки, так що зараз піду дегустувати. Он напослідок вам, напослід покажу вам ще цей водоспад карпатський. Дуже гарний він. Все тоді, до нових зустрічей.